Близько 250 дітей відвідують літній християнський табір "Канікули з Богом", який п'ятий рік поспіль організовує церква святого Йосафата. Щодня дітям пропонують цікаве, змістовне та наповнене духовністю дозвілля, розповідає відповідальний за проведення табору отець Роман.
Щоденно діти починають свій день зі святої літургії, де майже всі приступають до святого причастя, приймають Євхаристійного Ісуса, зміцнюють своє духовне життя. Так само є катехізація. Вони розходяться по групах, і аніматори парафії, і інші присутні аніматори стараються їм донести Слово Боже. Опісля вони мають тут невеличку перекуску, а потім далі продовжується вже більш цікавий для них, я думаю, день, тому що вони мають різні забави, різні ігри, банси, гуртки. І, зрештою, завершується день представленням команд, їхніх логотипів, їхніх пісень, їхніх гасел. Тобто кожного дня ми стараємося, щоб дітям було цікаво. Щоденно у них є своя програма. Є спочатку пісня, потім повторюють ще декілька пісень з дня, який пройшов.
Усі таборові дні з дітьми проводять і служителі церкви зі Львова, а також старші товариші, які вже не вперше свої літні канікули проводять з Богом.
Проводять цей табір брати-редемптористи з міста Львова. Допомагають їм їхні декілька аніматорів, аніматори з Українського католицького університету і решту є аніматори нашої парафії.
Про свої враження від перебування у християнському таборі розповіли наймолодші учасники.
Нам подобається саме більше, що тут можна грати на дворі, танцювати після обіду. Саме більше ми разом граємо кожен як будь-яку гру. Мені було цікаво
робити ляльки.
Робити ляльки. Це легко було. Нам дали тканину, ми просто запхнули в сіно, закрутили. Ну, нам було дуже круто.
Мені найбільше подобається малювати, мені подобається танцювати, гуляти, бавитися.
Запрошують дітей на канікули з Богом ще дві великі греко-католицькі парафії Червонограда. У церкві святого Юрія літній табір розпочинається 14 липня, а у церкві Пресвятої Богородиці Владичиці України з 27 липня.